Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Загинув сержанта 59-ї бригади Павло Петриченко, сестра Марина Петриченко. А саме він надав суспільного розголосу лудоманії серед українських військових та створив петицію на сайті президента, яка зібрала необхідну кількість голосів. До війни чоловік був проєктним менеджером, учасником громадських ініціатив та працював у фонді Сергія Притули. У ЗСУ пішов у квітні 2022 року у аеророзвідку. Притула повернеться в країну на похорон. Крім того, там був вище керівництво країни. Тіло вже везуть в Київ. Віталій Глагола пише наступне: загинув сержант 59-ї бригади Павло Петриченко. Я не можу повірити в те, що це не жарт. Людина із великої літери, завжди усміхнений і з гарним почуттям гумору. Таким я його знав і пам'ятаю. Це людина моральний орієнтир для багатьох, у тому числі для мене. Він змінював країну не лише на полі бою, а й саме суспільство, і мав робити це далі і більше. Саме він надав суспільного розголосу лудоманії серед українських військових та створив петицію на сайті президента, яка зібрала необхідну кількість голосів. До війни Паша був проєктним менеджером, учасником громадських ініціатив та працював у фонді Сергія Притули. У ЗСУ пішов добровольцем у квітні 2022 року у аеророзвідку. Паша Петриченко на щиті. Пишу це і на екран смартфону капають сльози, не можу повірити. В той же час, поки нас покидають найкращі, слуги продовжують друкувати партії буклетики. Дмитро Разумков пише: у «Слузі народу» дуже люблять казати, що грошей на армію не вистачає, зате їм вистачає на друк своїх піар-газет. Понад 122 мільйонів гривень отримала партія монобільшості з державного бюджету України. А може, на час війни варто було б забрати фінансування партії, віддати ці кошти на сектор безпеки і оборони. Вони вагаються, чи виплачувати захисникам по 30 тисяч виплат, чи 100 тисяч бойових, а друкувати 50 тисяч примірників партійної газети. Будь ласка, президент казав, що не на часі займатися політикою. То може, нехай його партія припинить це робити, або скажіть прямо, що для вас виборчий процес триває ще з осені 2022 року, коли ви збиралися провести вибори. У той же час, коли люди віддають останнє, щоб допомогти армії, влада витрачає гроші на забаганки і власний піар. Разумков підкреслює: «Слуга народу проти закріплення на рівні закону виплат 15 мільйонів родинам загиблих захисників. На засіданні комітету з нацбезпеки тільки 5 депутатів підтримали відповідну правку розумної політики, з яких лише один представник монобільшості Максим Березін, решта утрималися або проголосували проти. Тобто ці державники вважають, що родини героїв, які віддали за державу свої життя, не заслуговують на гарантію виплат, а будуть залежати від волі уряду, який давно втратив довіру. Я не знаю, чим керуються ці народні обранці. Зрозуміло лише одне: їм бракує елементарної людської совісті. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.